Рухаємося по пішохідній дорозі. І тут назустріч грозний транспорт. Причому з державними номерами. Так, Макс, бережіть матусі дочок, підростає наш синочок. Ой. А віршик, який я зараз можу не спомнити, а це я покажу. Да? Коли б я був у мами доцею, матусі б все допомагав. Якби я в мами дочкою був, матусі б я допомагав. Помити посуд не забув, щось там підлогу позамітав. Помити посуд не забув, все по місцях порозкладав. Підмів підлогу і залюбки, підмів підлогу. Я забувся, ладно.
<laughs> Ну, воно буває.
Ну, в общем, а в итоге, якби я був доцею, то я б мамі допомагав би. А так я сина тепер сидю, гуляю на цьому. Сидю на дивані і гуляю в інтернеті. Так, добре, дякую.
Ой, да.
Ні, ну номер це, звісно, прикольно. Я ще разок його покажу. Це от так. Бережіть матусі. Не бережіть, а ростіть матусі дочок, підростає на синочок.
Це у нас на коляске, а ще у нас тачка дома. То на тачці теж номера.
Опа.
<laughs>
Ну, це тоді треба ще піймати з тачкою.
Ну це вже як потепліє.
Хорошо, хорошо. Добре, дякую. Канал Чичек.